Асоціативні карти «Прозора істина» – це інструмент самопізнання та саморефлексації. Вони не прогнозують майбутнє, а допомагають знайти відповіді всередині себе. На одній стороні картки – дзеркало, що символізує правду, на іншій – афірмація, яка підтримує та надихає. Як працювати з картами? Інтуїтивний вибір. Оберіть карту, яка викликає емоційний відгук, і прочитайте послання. Лист внутрішнього діалогу. Опишіть свої думки та відчуття, пов'язані з картою. Розмова з собою. Дивіться у дзеркало та проговорюйте афірмацію, усвідомлюючи свої емоції. Щоб робота з картами була ефективною, створіть комфортну атмосферу, тишу, приємну музику або запаліть свічки. Не поспішайте, дайте собі час на роздуми та усвідомлення емоцій. Довіряйте своїм відчуттям і сприймайте всі емоції як частину процесу самопізнання. Карти допомагають краще зрозуміти свої почуття та знайти гармонію всередині себе. Довіряйте собі, відповідь уже є в вас.